Доброго дня вам, шановні брати і сестри. Ми знаходимося на Троєщині, парк фестивальний. Прекрасний парк, прекрасна погода, чудове сонечко, ніч, правда, страшенька була. Ракети прилітали, загиблі люди є, дітки маленькі, дорослі. Господи, помилуй наш край. І ось куди я йду. Це щось мені нагадує нагірну проповідь Господа нашого Ісуса Христа. Бачите, люди в тіні дерев зібрались. І прекрасна молодь співає для Господа. Молодь, яка не рахується з плоттю і кров'ю. Молодь, яка комфорт поставила на другий план. І ось де проводить свої дні, ось чим займається. Ось що шукає ця молодь. Співає людям про Ісуса. Ось бачите, яка краса, яка краса. Люди слухають про Господа. А могли б десь, як з тої притчі, купити воли, купити землю, жениться. Он Юля Климець співає, вагітна. Але й співає, славить Господа, посвячена. Навіть сім'я не зупинила. Значить, удачна сім'я. Бо той, хто сказав, я женився, нема коли, напевно, проблемна сім'я. Нормальна сім'я служить Богу.
Поспіши до ніг Ісуса і йому все розкажи.
Прошу, підтримайте, благословляйте цих людей, благословляйте, щоб Господь їхнє серце відкрив, як то відкрив колись серце Лідії. Почути все, що Павло каже, і вона покаялась. Там на лавочці люди сидять, ще підходять, підходять люди. Молодь бажаю, щоб такі мелодії про Ісуса лунали в усіх парках України. Виходьте, виходьте з домів молитви. В Ісуса було храмове служіння. Ну, напевно, відсотків дев'яносто в нього було таке служіння вуличне, з людьми. У нас тут щочетверга проходить зустріч, така вулична церква. Люди приходять, і ми їм читаємо Святу Біблію. Молодь, виходьте, покидайте стіни храма, щоб у вас було як в Ісуса. Процентів хоч сімдесят-вісімдесят часу потрачено на людей на вулиці. Будьте з людьми, любіть людей.
Людей багато є питань про Царство Боже. Багато з них, хоч називають себе християнами, але й ні разу Біблії не прочитали. Запрошуємо для труда, запрошуємо.